Оглядаємо на продажу KIA Sportage в комплектації G T Line. Якого року?
сімнадцятого.
дві тисячі сімнадцятого року випуску, дизельок. G T Line комплектація найвища для цього автомобіля, в принципі, круче нічого немає. Щодо конкретно цієї, виготовлена на замовлення в Чехії на заводі Kia на індивідуальне замовлення. Тобто комплектація G T Line повна, але відсутнє проблемне панорамне скло, його не замовили. Та у нас механічна коробка передач. Механічна. Повний привід, мотор два нуль C R D I, дуже економний. В місті бере сім-сім з половиною літрів. Також оригінальні диски, які встановлювалися тільки на цю модель. Більше ніде на ні на яких спортейджах таких дисків у нас немає. Пройдемося по колу, покажемо, як вона виглядає з усіх сторін. Тоді розглянемо і більш, більш детально, більш конкретно. Ну, звичайно, що салон у нас шкіряний, все гарненьке, рівненьке, солідне. Так само ззаду. Теж те, що входить до комплектації G T Line, це обов'язково темний, темна стеля. Вона така є, камера, можливо, не передає, тому що висвітлює одразу темноту. Насправді вона виглядає багато темніше, тут майже чорним, чорним кольором. Звичайно, всі електронні фішки, які тільки можливо. Все-все, датчик зіткнення, датчик зупинки екстреної перед пасажиром, датчики мертвих зон. Що у нас там ще є? десятидюймовий екран, який саме в цій моделі, тільки в G T Line. Там бачимо ці спортивні сталеві педалі від заводу. Зараз обійдемо там кнопки управління, більш буде видно. Регульовані сидіння, що водія, що пасажира. Всі зі своїми керівними елементами. Звичайно, мультируль з усіма фішками, наворотами, все, що там може бути і що повинно бути, все там є. Навігація працює по Україні. Зараз ми його тоді включимо, заведемо, воно буде більш видно. Заведу я ззаду. Звичайно, блок комфорта пасажирів.
Все є, працює, меню русифіковано, а хоча Одеса навіть прям українською все, все гарненько, все працює. До речі, дуже крута музика тут.
J B L.
В ній J B L, десять динаміків плюс сабвуфер в цій модельці. Давайте відкриємо, глянемо моторчик, як виглядає. Моторчик у нас в ідеалі. Дізельок, турбінка шепче. Розхід, я вже говорив, що мінімальний для такої машини, для такої потужності. Ну, перед продажем воно прямо мотор, конкретно він не намивався, він просто такий чистенький є.
Завожу.
Та заводь, будь ласка. Кришечка знімається, при огляді все можна зняти, все пощупати, все побачити, все свіже, робоче. Все працює ідеально, як і має бути. Глуши. Щодо обслуговування двигуна, звичайно, повністю, повністю обслуговування, нічого не треба робити. Всі масла, всі фільтра рідини замінені. Також замінено масло в коробці, в роздатки, в задньому мосту, так як він повний привід. І заодно замінені тормозні колодки коло. Всі замінені. Сам зачиняй, давай, це, ця фішка цікава, відкриття. Ну, звичайно, безключовий доступ присутній. На всіх дверях, зеркалах антени, так же, як і на багажнику. Цікава фішечка, то есть без ключа, без сигналізації відкриваємо багажник. Тобто, якщо машину зачинили, пішли десь по, по справам, в магазин, базар і таке. Машина має загубити ключ, забути, тобто то, що ви пішли від неї далеко. Потім, коли повертаємося, підходимо до багажничка, вона автоматично вас зчитує, не треба ворушити ні ногою, нічим. І вона сама вам автоматично відчиняє багажничок. Надзвичайно зручно. Ну, зачиняю, звичайно, кнопочкою. В Україні, звичайно, перший власник, тобто самий перший був в Германії. На його замовлення вона була виготовлена. Тобто ці, що вузли, деталі, які показали свою ненадійність часу, вони усунуті. Власне, це механічна коробка поставлена і, як я говорив, відсутність панорами. Звідти пригнана в Україну. Скільки років? Скільки вона в нас проїздила?
Із, е, з квітня місяця.
З квітня місяця її років. Вона ще і півроку не про- не прокаталась по нашим дорогам. Чистенька, рівненька, пахне. Зв'язуйтесь, номер залишу в описі, ну або, звичайно ж, буде в оголошенні на авторія. Всім дякую.